Переможець президентських виборів у Франції не має часу спочивати на лаврах. З самісінького ранку Франсуа Олланд вирушив до штаб-квартири Соціалістичної партії в Парижі готуватися до відповідальної місії. Там вигуками «Браво!» його зустрічали прихильники. За остаточними результатами Франсуа Олланд здобув на виборах п'ятдесят одну цілу шістдесят дві сотих відсотка голосів, випередивши чинного президента Ніколя Саркозі на трохи більше, ніж три відсотки. Політик стане першим президентом-соціалістом у Франції за останні сімнадцять років.
Même si euh, il n'y a pas eu de transmission du pouvoir, ça viendra en son temps, il n'y a pas encore de date de fixée.
Порядок денний – працювати і ще раз працювати. Дата, коли я заступлю на посаду, ще не визначена, але я мушу готуватися.
Je dois euh, me préparer.
Я сказав, що готовий до цього, а тепер повинен підготуватися остаточно.
Maintenant, je dois l'être euh, complètement.
Усю ніч прихильники Франсуа Олланда святкували на вулицях французьких міст. Наймасовіший мітинг зібрався на площі Бастилії в Парижі. Перед багатотисячним натовпом тріумфатор перегонів оголосив себе президентом французької молоді, окресливши головний пріоритет своєї майбутньої політики – подолання безробіття в країні. Згідно з Конституцією, Ніколя Саркозі має передати владні повноваження своєму наступнику не пізніше, аніж шістнадцятого травня. Завтра обидва політики візьмуть участь у церемоніях з нагоди завершення Другої світової війни. Найпевніше, що перший закордонний візит у ролі президента Олланд здійснить до Німеччини. Канцлер Ангела Меркель запросила його в гості обговорити майбутню співпрацю.